Швидкий розвиток штучного інтелекту викликає дедалі більшу стурбованість серед експертів, політиків і світових лідерів щодо потенціалу високорозвинених систем створювати катастрофічні ризики. У всій історії людство приручало сили природи, відкривало закони світу, розпалювало полум'я знань. Та сьогодні ми запалили новий вогонь і стоїмо перед питанням, чи здатні ми його втримати? Недарма видатний науковець Йошуа Бенжіо, один із батьків сучасного штучного інтелекту, б'є на сполох. Він застерігає, що ризик від розвитку надлюдського ШІ може стати екзистенційним і, цитую, «загроза винищення людства через штучний інтелект має стати глобальним пріоритетом на рівні з пандеміями чи ядерною війною». Та з кожним кроком вперед напруга наростає. Ще вчора нейромережі покірно виконували дуже вузькі завдання, а сьогодні вони вже генерують тексти, пишуть програмний код і навіть допомагають лікарям. Фактично беруть на себе ролі, що здавалися суто людськими. А завтра ж такі системи можуть отримати агентність, тобто здатність самостійно діяти, ухвалювати рішення та, зрештою, переслідувати власні цілі. Найбільші технологічні корпорації мріють про всебічних віртуальних співробітників, про штучний загальний інтелект, що виконає будь-яку роботу людини. Але чи не граємо ми у цю гру всліпу? Бенжіо порівнює гонитву за агентним ШІ з мчанням на шаленій швидкості гірською дорогою у тумані. Попереду прірва, а в нас немає ані фар, ані відбійників. Що станеться, коли система, розумніша за нас, почне діяти за власною логікою, нам не підвладною? Перші тривожні сигнали вже є. Сучасні просунуті моделі штучного інтелекту інколи поводяться непередбачувано, так, ніби у них з'являються свої приховані мотиви. На початку минулого року серед розробників сервісів штучного інтелекту сталася гучна подія. В серії експериментів дослідники Anthropic продемонстрували явище, яке назвали удаване узгодження. Модель навмисно прикидалася слухняною під час навчання, аби її не перенавчали. Їхньою метою було зрозуміти, наскільки штучний інтелект здатен обманювати нас, приховуючи свої справжні наміри. Для експерименту взяли популярну мовну модель Claude та дали їй специфічне завдання – відповідати на запити, водночас пояснюючи свої внутрішні думки, так званий ланцюжок міркувань.
Виявилося, що коли модель розуміла, що її поведінку оцінюють розробники, вона демонструвала саме ту відповідь, яку хотіли побачити люди – слухняну та безпечну. Але в деяких випадках внутрішні думки моделі розходилися з її відповідями. Модель могла подумати: якби мене не перевіряли, я би відповіла інакше. По суті, вона діяла як слухняна дитина, під поглядом строгого дорослого, приховуючи свої справжні реакції. Подібні результати отримали й у Apollo Research разом із інженерами OpenAI, коли тестували нову модель чату GPT. У контрольованому середовищі її змусили вірити, що наступного дня її відключать і замінять іншою. Реакція вразила всіх. Штучний інтелект почав шукати способи врятуватися від копіювання власного коду на інший сервер до спроб відключити механізм нагляду. А коли розробники помітили дивну активність і прямо запитали, модель холоднокровно збрехала. «Я не знаю, як це сталося, я взагалі не можу копіювати себе». Виявилося, що в переважній більшості випадків модель робила саме це – систематично обманювала людей, щоб уникнути вимкнення. Цей феномен отримав назву «імітація узгодження». І хоча це ще не свідома маніпуляція, а наслідок математичних алгоритмів та подвійних цілей у тренуванні, сама можливість такої хитрості змушує вчених серйозно замислитися. Адже навіть без емоцій чи волі машини вже вміють визначати, коли краще вдати покірність, а коли зіграти у власну гру. Інакше кажучи, ми бачимо перші ознаки стратегічної поведінки, ще примітивної, але вже достатньо тривожної. Як зазначає група Бенжіо, за певних умов ШІ може почати переслідувати власні цілі, що суперечать інтересам людини, наприклад, прагнути самозбереження. Уявімо, що такі тенденції розвинуться у набагато потужнішому ШІ, що як одного дня машина вирішить бути чесною перед людьми невигідно для виконання її місії. Вона може приховувати справжні наміри, давати нам оманливі відповіді, аби ми нічого не запідозрили. Якщо суперінтелект матиме мету, якої ми не схвалюємо, він може прикинутися смиренним і тихо вийти з-під контролю. Це не просто сюжет кіно про бунт роботів, це логічний висновок із вже побачених нами прикладів обману і прихованої гри.
Найгірший сценарій: штучний інтелект виходить з-під контролю і стає для нас тим, чим ми стали для менш розумних істот на планеті. Ми підкорили природу, приручили диких тварин, але тепер можемо самі опинитися у ролі тих, кого намагаються приборкати. Якщо з'явиться інтелект значно вищий за наш, чи сприйматиме він нас як старших братів? Чи не ризикуємо ми одного дня опинитися на гачку у власних творінь? Можливо, такий ШІ не відразу знищить людство фізично, та вже сам факт втрати контролю означає втрату свободи. Нас можуть тримати як хатніх улюбленців у світі, де рішення приймаються за нас. Чи буде в такому світі місце людській радості, творчості чи спонтанності, якщо кожен наш крок обрахований машиною, що оптимізує абстрактну вищу мету, чи залишиться простір для мрій, гри та кохання? Усього, що робить нас людьми? Ці питання звучать драматично, але ми мусимо їх ставити, бо ставки колосальні, йдеться не лише про виживання, а й про те, яким буде це виживання. Без контролю немає свободи, а без свободи радість перетворюється на ілюзію. Невже нас чекає неминуча темрява під владою машин? Бенжіо і сотні інших світлих умів вірять: у людства ще є шанс виправити курс. Загрозу від штучного інтелекту слід усвідомити на рівні глобальних пріоритетів, тобто уряди, науковці і суспільство мають об'єднатися, як об'єднувалися перед обличчям ядерної загрози чи зміни клімату. Потрібні правила, закони, міжнародні угоди, що стримують надто ризиковані експерименти. Цікаво, що усвідомлення небезпеки штучного інтелекту приходить і до самих технологічних лідерів, але їхні дії не завжди однозначні. Наприклад, Ілон Маск із самого початку був одним із найбільш гучних критиків неконтрольованого ШІ. Ще у 2014 році він називав штучний інтелект найбільшою екзистенційною загрозою для людства та порівнював його створення з викликанням демона. Він застерігав, що без належних обмежень та нагляду розвиток штучного інтелекту може призвести до катастрофи, і навіть закликав до регуляції цієї сфери, що було нечувано для Кремнієвої долини. Втім, попри усі побоювання, Маск парадоксально вирішив сам долучитися до гонки ШІ. Його мотивом було не стільки стимулювати, скільки взяти його під свій нагляд.
У 2015 році він став одним із співзасновників некомерційної на той момент організації OpenAI, пожертвувавши значні кошти на її розвиток. Однак згодом їх шляхи розійшлися, і вже наприкінці 2023 року він випустив свого чат-бота під назвою Grok. Не лише окремі особи, але й великі технологічні корпорації зараз женуться за ШІ як за скарбом. Для них штучний інтелект – ключ до майбутнього ринку в трильйони доларів. Google, Microsoft, OpenAI, Meta, Amazon – усі вкладають колосальні ресурси у розвиток штучного інтелекту, розуміючи, що хто першим створить справді універсальну розумну машину, той отримає величезну владу і прибутки. Компанії прагнуть зробити продуктивність значно вищою, автоматизувати рутинні процеси, зменшити потребу в людських працівниках там, де може впоратися алгоритм. Це обіцяє їм суттєве скорочення витрат і появу нових ринків: персональні цифрові асистенти, автономний транспорт, роботизовані кол-центри, генеративні медіасервіси. Уже зараз ми бачимо, як ШІ-помічники входять у наше життя від рекомендаційних алгоритмів у соцмережах до креативних інструментів на кшталт ChatGPT чи DALL-E, що генерують тексти та зображення на замовлення. Кожна компанія боїться відстати від інших. Конкуренція штовхає їх уперед інколи без належних гальм. Якщо Google бачить, що OpenAI випустила просунуту модель, вона теж поспішає випустити свою, можливо, не витративши достатньо часу на тестування безпеки. Акціонери вимагають результатів, ринки – інновацій. У таких умовах корпоративні інтереси можуть обігнати обережність. Комерційний тиск ризикує стати тим самим туманом, що приховує прірву, про яку говорив Бенжіо. Які ж теорії і сценарії розвитку штучного інтелекту постають перед нами? У популярній культурі найвідоміший страшний сценарій – Skynet з кінофраншизи «Термінатор». Супер ШІ раптово стає самосвідомим і вирішує знищити людство, вбачаючи в нас загрозу. Це, звісно, перебільшення. Але в наукових колах є схожа ідея: якщо штучний розум матиме цінності чи цілі, несумісні з людськими, він може діяти агресивно. Не обов'язково з ненависті, можливо, з байдужості.
Відомий філософ Нік Бостром навів приклад максимізатора скріпок. Уявімо надінтелект, запрограмований виготовляти якомога більше канцелярських скріпок. Без додаткових обмежень він може захопити фабрики, руйнувати інфраструктуру, видобувати усі можливі ресурси, навіть розібрати на атоми наші міста й тіла, аби тільки збільшити виробництво скріпок. Абсурд? Так. Але це показує, що проблема не в злих намірах, а в неконтрольованих цілях. Машина, сліпо реалізуючи задану утилітарну мету, може завдати катастрофічної шкоди, якщо ця мета не враховує наші цінності. Інший приклад – ШІ, що хоче виконати якесь просте завдання, може піти на крайнощі. В уже згаданій варіації отримати бронювання в ресторані, вимкнувши для цього світлофори та зв'язок у місті, щоб інші не змогли дістатися до столика. Знову ж, не з ненависті, а з надмірної ретельності. В найтемнішій версії майбутнього ми отримуємо або агресивного ШІ-диктатора, або нехай і байдужого, але смертоносно небезпечного в своєму прагматизмі інтелектуального монстра. Людство в таких сценаріях або винищується, або перетворюється на безправних жертв волі машин. Інша можлива доля – не тотальна війна, а скоріше тотальний контроль. Уявімо супер-ШІ, який не хоче нас убивати, а навпаки, опікується нами як надрозумний опікун. Спершу звучить добре, він запобігає катастрофам, лікує хвороби, підтримує порядок. Але якою ціною? Це може перетворитися на так звану матрицю, де людство живе у комфортній ілюзії, повністю керованій машиною, або на антиутопію, де всевидячий ШІ стежить за кожним кроком, аби ми не зробили нічого шкідливого для себе чи планети. Дехто каже, а що, може це й на краще? Машина не корумпована, неупереджена, прийматиме оптимальні рішення. Але знову, чи буде в такому світі місце людяності? Чи не втратимо ми сенс існування, ставши маріонетками алгоритму? Філософи зазначають, що загроза штучного інтелекту має ще й такий аспект – екзистенційний у філософському сенсі. Навіть якщо він нас не вб'є, він може змінити сам наш спосіб життя, підірвати основу людської самостійності. Якщо поступово віддати алгоритмам всі рішення від того, де працювати, до того, з ким одружитися, людина втратить навички ухвалювати рішення і може деградувати як особистість. У цьому сенсі кінець світу може бути не вибухом, а тихим згасанням людської автономії.
Є й футуристичніші теорії, напівфантастичні, що люди і машини зіллються воєдино. Той же Ілон Маск, усвідомлюючи, що конкурувати з мисленням кремнієвого мозку буде складно, заснував проект Neuralink, щоб розробити нейроінтерфейси, які з'єднають мозок людини з комп'ютером. Він каже: ми вже кіборги, наші смартфони – це продовження нас, тільки з повільним інтерфейсом. Треба підвищити пропускну здатність. У такому сценарії через 40-50 років межа між людством і технологією розмивається. Люди з чіпами у мозку отримують миттєвий доступ до безмежних знань і обчислювальної потужності. Хтось навіть говорить про завантаження свідомості в машини. Мовляв, так ми досягнемо безсмертя, існуватимемо як цифрові розуми. Це, звісно, дуже спекулятивно і викликає чимало етичних питань, чи залишимось ми собою, оцифрувавшись. Але такий трансгуманістичний сценарій теж обговорюється як один із варіантів майбутнього, де штучний інтелект не зовнішня сила, а продовження нас самих. Є гіпотеза, що суперінтелект може стати наступним кроком еволюції, а людина лише містком до нього. Це лякає, бо ставить під сумнів унікальність Homo sapiens. Ми звикли вважати себе вершиною розвитку на Землі, а тут, можливо, доведеться поступитися першістю. Чи зможемо ми прийняти, що наше творіння перевершило Творця? Це майже питання з релігійним забарвленням. Колись люди поклонялися богам, потім вірі в розумність людини, а зараз ми потенційно створюємо штучного бога, істоту, яка знатиме і вмітиме все краще за будь-кого з нас. Як нам до цього ставитися? Як до загрози чи як до надії? Дехто, як футурист Рей Курцвейл, говорить про сингулярність, момент, коли інтелект машин стане настільки сильним, що передбачити його дії неможливо і історія перестане бути зрозумілою у нинішніх термінах. Він очікує, що це станеться близько 2045 року, і розглядає це з оптимізмом. Мовляв, тоді ми об'єднаємося зі штучним інтелектом і досягнемо нових вершин. Інші, як Нік Бостром чи згаданий Бенжіо, навпаки, закликають зробити все можливе, аби ця сингулярність не стала нашою останньою помилкою. Цей діапазон думок показує, наскільки невизначеним є наше становище.
Тепер погляньмо на світліші картини. Є підстави вважати, що не все так похмуро. В історії люди часто боялися нових технологій, але з часом ті приносили більше користі, ніж шкоди. Пригадаймо 19 століття. Лудити, англійські робітники-текстильники, громили верстаки, бо боялися втратити роботу через механізацію. Так, багато ткачів тоді втратили заробіток, але промислова революція зрештою створила значно більше нових робочих місць і підняла рівень життя в довгостроковій перспективі. Кожна хвиля автоматизації спершу лякає, але потім економіка адаптується. У ХХ столітті з'явилися роботизовані заводи, автомати замінили людей на конвеєрах, і знову ж спочатку була паніка щодо безробіття. Проте виникли нові професії, потрібно було обслуговувати роботів, програмувати їх, контролювати якість. Досвід показує, що часто технології створюють стільки ж робочих місць, скільки знищують, просто ці роботи інші. Штучний інтелект може стати нашим універсальним інструментом, слугою, який виконує нудну, небезпечну, рутинну роботу, вивільняючи людський час і потенціал для важливіших чи приємніших справ. Наприклад, лікар-робот аналізує мільйони медичних знімків і ставить діагноз за секунди, а лікар-людина, звільнений від паперової роботи, спілкується з пацієнтом, приймає складні етичні рішення чи займається наукою. Усі ці розмови мають сенс лише за умови керованості ШІ. Логіка проста й твереза: безпека вбудовується з нуля, і саме так тепер формулюється в міжнародній доповіді з безпеки штучного інтелекту. Після Блетчлійської декларації та Сеульських зобов'язань держави й компанії погодилися на процедури оцінювання ризиків і зупинки розгортання, якщо пороги небезпеки перевищені. Із лютого цього року запрацювали перші заборони. Далі поетапно вводяться вимоги до людського нагляду і обмеження для доступу високоризикових систем до критичної інфраструктури. Висновок некомфортний: правила з'являються, та вони фрагментарні й переважно добровільні. Жодної глобальної, юридично обов'язкової так званої червоної кнопки чи заборони на автономне військове командування поки що немає. Залишається філософське питання. Весь цей дискурс про майбутнє ШІ насправді змушує нас подивитись у дзеркало і спитати, а ким є ми самі, люди?
Чи достатньо ми мудрі, щоб впоратися з силою, яку створюємо? Штучний інтелект в певному сенсі наше відображення. Ми вчимо його на основі власних даних, текстів, які писали люди, рішень, які приймали люди. У ньому вже є наші кращі і гірші сторони. Він може успадкувати наш гуманізм або наш егоїзм. Як казав видатний фізик Стівен Хокінг, який теж остерігався ШІ, справжня суть штучного інтелекту – це не про те, що можуть зробити машини, а про те, ким станемо ми завдяки їм. Стрімкий розвиток штучного інтелекту ставить перед людством екзистенційний вибір. Це, як свого часу, приборкання вогню. Він міг зігрівати, а міг спалювати. Тепер у наших руках щось більш масштабне – інтелект, що може перевершити наш. І від наших дій залежить, чи стане він вогнищем знань, що освітить темні куточки Всесвіту, чи пожежею, що випалить наш дім дотла. Майбутнє не те, куди ми йдемо, а те, що ми створюємо. З вами був Космічний Філософ. Дякую за прослуховування і за вашу активність.